Вітаю, друзі! Ми вимушені визнати, що сьогодні в Україні відбувається фактично колапс влади, коли система або вертикаль влади не працює, і ми спостерігаємо, як починаються битися всі проти всіх всередині. І це катастрофа, тому що коли таке відбувається в мирний час, це ще можна якось виправляти, але під час війни, коли є загроза існування держави від зовнішнього ворога, такі процеси всередині держави можуть призвести до нищівних наслідків. Поясню, про що йде мова. У нас одночасно конфліктують всередині влади структури і політики, і сили конфліктують через можливість отримати гроші. Корупція стала тою ситуацією, яка знищує Україну всередині. І це не перебільшення. Ми можемо подивитися, що відбувається зараз. Конфлікт між НАБУ і СБУ. НАБУ б'ється з СБУ, СБУ б'ється з НАБУ, але якщо одні намагаються побороти, подолати або побороти корупцію, то інші вважають це помстою і хочуть атакувати їх. При тому, що всі розуміють, що атака на НАБУ і САП відбулася тому, що вони капнули так глибоко, що знайшли важливі свідчення про корупцію з оточення Зеленського, з найближчого оточення, мова про Міндіча, Чернишова, Шурму і інших. Більше того, це веде до питання грошей на дрони, які виділяє особисто монопольний офіс президента, і це може призвести до такого дроногейту, який взагалі розірве ситуацію вщент. Всі це розуміють, але ж при чому тут питання до НАБУ і САП, якщо вони знайшли це? Може, треба було не займатися цим, бо інакше, ну, вибачте, це якесь лайно, яким намагаються нагодувати країну, що вони погані, що виявили це. Да не вони погані, а ті, хто займаються корупцією. 5-6 успішних менеджерів, які вже отримали підозри. Ну і ще два, які поки що не отримали. Але це тимчасово. І я впевнений, що з часом це буде виправлено. Але дивіться, так само не працюють інституції, які повинні показувати, що в країні є верховенство права, юстиція, є закони. Ну от давайте останні новини, які ми спостерігаємо. Екс-голова Хмельницької МСЕК Тетяна Крупа вийшла на волю і заплатила за це 20 мільйонів гривень. Так, це ВАКС, Вищий антикорупційний суд України, який зараз всередині скандалів через те, що там з'ясувалося, що судді не забувають про себе, а морально ведучи себе під час війни, відсуджуючи від держави величезні гроші на доплату, а робітники ВАКСу, які повинні подавати апеляцію, ігнорують це і не подають. Мова про керівника апарату ВАКС Богдана Кикиленка, але ж навіть не про це. І не про те, що вони самі собі квартири видають, це все інше. Вони вирішили, що треба зменшити до 20 мільйонів гривень заставу пані Крупі. Так. І цю заставу було внесено. Більше того, рішення аргументували тим, що строк тримання під вартою не повинен перевищувати 12 місяців, а Крупа провела в камері вже 11 місяців. І ВАКС зобов'язав її носити браслет. В мене питання навіть не до ВАКСу, в мене питання до правоохоронних органів, які займаються цією історією. Бо в мене відчуття, що пані Крупа якось потрохи уникає відповідальності. Не тільки тому, що ВАКС зменшує їй заставу, ні. Давайте я трохи нагадаю, що знайшли у Крупи очільниця Хмельницької МСЕК в квартирі. Тільки в квартирі, не те, що за кордоном, не майно, не активи, ні. Звичайна МСЕКівка, яка керувала МСЕК, отримувала державну зарплатню і отримала зараз велику публічність і непопулярність. Так от, при обшуку 3 жовтня 2024 року правоохоронці вилучили з її квартири у вітальній кімнаті 106 тисяч доларів і 6,7 тисяч євро. Ну і гривні. Не рахуємо навіть. У гардеробній, де розміщувався сейф, 315 тисяч доларів, 25 тисяч євро. Теж такі собі гроші, якщо не знати, скільки знайдуть там. Далі. Але хтось каже, та ну величезні, величезні. Але почекайте, далі я розповім ще цікавіше. У спальні чоловіка підозрюваного Володимира Крупи знайшли 253 тисячі доларів. Бачите, з кожним все більше, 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 70 тисяч євро і там трохи більше 140 тисяч гривень. Але далі найцікавіше. Ще одній спальні 2,5 мільйона доларів, 37 тисяч євро і 700 тисяч гривень. 2,5 мільйона доларів в іншій кімнаті. Тоді у ДБР зазначили, що гроші вони знаходили по всій квартирі, в шафах, шухлядах, нішах, валізах. Також вилучили документи, що підтверджують незаконну діяльність посадовців та вимивання ними грошей через різні проекти. У робочому кабінеті Крупи знайшли ще 100 тисяч доларів, низку підробних медичних документів та списки ухилянтів з прізвищами і фіктивними діагнозами. І далі що? Її випускають. Ще раз, нема досі обвинуваченого вироку. Це говорить про одне. Якщо так саботується справа, якщо навмисно терміни затягуються, то хтось це фінансує. І ще одне питання, а 20 мільйонів звідки вона взяла? Хтось знає походження цих грошей? Хтось отримав справочку про це? Довідка є? Ні, немає? Не здивований. І давайте відверто. Якщо все є, докази є, гроші пояснити не може, підробні медичні картки є, то треба тоді вже якось йти до суду. Але цього не відбувається. А чому? І тут я згадую старий-старий анекдот.
Коли, пам'ятаєте, людина доганяє автівку своєю автівкою, їй кажуть, треба заплатити за ремонт. Вона каже, скільки там? 10 тисяч доларів. У мене стільки нема. Ну тоді 5 тисяч доларів. У мене і стільки нема. Ну 1000 доларів. Ой, стільки нема. Говорить, ну тоді викликаємо поліцію, хай тебе садять. Говорить, почекайте, почекайте, я ж 9 тисяч вже якби потрохи збив. Тут так само, хтось потрохи збиває, домовляючись, не домовляючись, не знаю, але ситуацію ми бачимо. Я не знаю, чому, маючи такі докази, я не знаю, чому, отримавши таку доказову базу, ми ще не бачимо обвинуваченого вироку по Крупі. Може, згадаємо приказку, що якщо зіроньки загораються, це комусь потрібно? До речі, якщо вона не винна, тоді відпускайте її. І тоді карайте тих, хто її закрив. Ну, тому що так, це повинно працювати. Але якщо вона винна і зараз хтось намагається відмазати цю схему, тему, знайти можливості через строки давності або ще якось, то в мене єдине запитання. А це точно та країна, яку ми боронимо? Це та країна, за яку кращі сини і доньки України віддають своє життя? Це точно? От таке ми хочемо побачити. І хочу нагадати, що на всіх посадах знаходяться люди, які розставлені Зеленським. Тому питання до нього, яку державу він відбудовує, і це не додає довіри українцям в те, що ми будуємо Україну цивілізовану, демократичну, європейську, правову. Але наступна історія показує взагалі, що у нас якийсь треш відбувається. На волю виходить Ігор Коломойський, він може вийти от-от. Про це заявив прокурор Офісу Генпрокурора Роман Єжов. За його словами, Коломойський, який перебуває під вартою вже 2 роки, вже не має підстав бути притягнутим до кримінальної відповідальності через закінчення термінів давності. Отут найцікавіше. По тій справі, що закрили Коломойського, я казав з самого початку, там нічого не буде. Ну, тому що його звинувачують в замовному вбивстві, довести його неможливо. Ще раз кажу, ну це зрозуміло, тому що я читав матеріали, і я бачив, що ну, це маячня. Там багато чого. Там нема людини, яка виконувала, там нема людини, вона загинула ту, яку там хтось домовлявся. Що... А якщо нема ніяких доказів, навіщо його на 2 роки закрили? Може, щоб від чогось сховати? Або навпаки? Може, для того закрили, щоб розчехлити і отримати головний актив Коломойського? Ні, це не гроші. Головний актив його – це 1+1, який справно працює сьогодні на Офіс президента. І контроль над 1+1 знаходиться на третьому поверсі Офісу президента. То, може, це і була головна мета? А зараз якби що, подомовлялися і вирішили відпустити, а він не буде ставити претензії на плюси? Ну, цікаво, хоча, знаючи Ігоря Валерійовича, можу сказати. Каву пити будеш? Ну, всі ж пам'ятають. І, ну, щось я маю величезний сумнів, от знаючи його історію, я ж читав, я дізнавався, я вивчав це.
Мені здається, якщо його просто розчехлили, будуть наслідки. А от якщо його просто сховали, ніяких наслідків не буде. Влада отримала в обмін на це канал. Коломойський гарантовано не потрапив до адміністрації Байдена і не давав покази. Багато чого цікавого, багато чого цікавого. Але це не додає довіри. І якщо його тримали 2 роки під вартою, давайте відверто, якщо громадянина України тримали під вартою, і це закінчилося пшиком нічим, ті, хто його тримав, повинні відповідати. Ну, по двох причинах. Щоб, по-перше, ті, хто наступні будуть намагатися так робити, не робили, або ті, хто наступні будуть так робити, щоб вони доводили до фіналу і гарантовано отримувала людина покарання за скоєний злочин. А так інакше що? Ми підозрюємо вас, що ви можете щось скоїти, а ви не причетні. Давайте відверто, так система не працює. Є докази, є звинувачення, є вирок суду. А у нас що, людину 2 роки тримали за ґратами? Дивіться, я без будь-якого пієтета до Коломойського, але ситуація дичайша. І я розумію, що не лише Коломойський так знаходиться в такій ситуації. То в мене запитання, це нова практика Зеленського? Хоча чому нова? Червінський так само сидів, тому що його закрили по політичній справі. Генерал Марченко сидів так само, генерал Галуш. Ой, скільки всього цікавого. Тож з'ясовується, що влада дуже часто кидає когось за грати на час, щоб виключити його з інформаційного простору, щоб якось натиснути щось отримати. Тож знаходження в СІЗО – це тиск для того, щоб отримати результат, не робота правоохоронних органів. Цікава ситуація. Але це ще не все. І більше того, зараз влада стикається з тим, що люди знову виходять на протести. Знову картонки. І це теж показ того, що влада колапсує. Вона не може впоратися з ситуацією. У Верховній Раді зараз підтримали в першому читанні законопроект, що відновлює кримінальну відповідальність за СЗЧ. І от таке ставлення до військовослужбовців і військові, і багато хто ще вимагає реакції суспільства. Поясню, про що мова. Я вважаю, що за СЗЧ варто карати, якщо можна вирішити все інше, через що СЗЧ буває. Тому що СЗЧ дуже часто відбувається для того, щоб перейти з одного підрозділу до іншого. Від командира дебіла, ну, на жаль, це правда, до адекватного бойового підрозділу. Саме так, через СЗЧ, через суд. І я знаю багато таких випадків. Але ж щось у нас хочуть це поміняти, це що, взагалі кріпацтво? Бо жоден командир, який самодур, не відпустить людину. Ми це знаємо, багато разів це вже бачили. Це перше. Друге.
Депутати, які не мають ніякого відношення до Сил оборони України, депутати, які родичі не служать, депутати, яка переважна більшість не розуміють, що роблять, приймають цілу низку законів. Ну, вони хочуть, наприклад, за невиконання наказу посилення відповідальності. Так вони до чого призведуть? Вони призведуть до того, що велика кількість людей, які не будуть виконувати наказу, кажуть, ну гаразд, забирайте нас з фронту, саджайте, все нормально. Далі ви, самі депутати, захищайте країну. Замість того, щоб створити умови, забезпечити всім необхідним дронами, ребами, автівками, рерами, мінами, снарядами, всім, турнікетами. Замість того, щоб це зробити, наша влада посилює відповідальність і не створює умови для того, щоб люди були мотивовані. Бо це ж не єдина історія. І таких багато. І все це починає тиснути і розбалансовувати систему управління. А на тлі цього десь там Міндіч і Фаєрпойнт, розслідування по корупції на дронах, розслідування. І от ти дивишся і розумієш, влада сконцентрована не на вирішення проблем управління, а на вирішенні проблем самозбагачення. Бо інакше б було геть все по-іншому. Не було б так і на НАБУ і САП, не було б толерантного ставлення до корупції, Чернишова би не супроводжували, щоб його не затримали НАБУ і САП представники СБУ, ну і багато чого іншого. До речі, і не вивозили представники СБУ Дениса Комарницького, смотрящого за Києвом від Офісу президента за кордон, щоб він не дав покази НАБУ і САП. Теж цікава історія. У нас стільки запитань до влади, що, мені здається, час владі відповідати. Але поки вона не хоче цього робити. І оце ще більш розбалансовує всю систему, додає зневіри, і люди починають так, не розчаровуватися владі, а думати про те, що треба виходити на протест. А оце вже несе загрозу державі. Бо поки протести такі, як з картонками, це волевиявлення, це зрозуміло. А вони можуть перейти до вуличних протестів. І тоді це під час війни несе загрозу країні. І в мене величезне відчуття, що влада навмисно це робить для того, щоб запустити величезний кризис в Україні. Ця криза, яка запуститься в Україні, може Україну зруйнувати. Навіщо це владі, не знаю. Але я бачу, що вона ніяк не протидіє, а система державного управління, як я і сказав, колапсує і може просто впасти. Більше того, от те, що ми бачимо, коли нема справедливого суду, коли правоохоронці займаються чим завгодно, а не наведенням ладу в країні, коли люди, які зрозуміли, що замазані в корупції, спокійно виходять, і їм зараз ліпять закінчення термінів, коли ми бачимо, що когось тримають для чогось за ґратами, а потім випускають, мабуть, отримавши бажане, все це говорить тільки про одне. Це не правова держава. Це не та держава, за яку б'ється сьогодні українська армія. Це держава, яку собі малює Зеленський з Єрмаком. Але це не та Україна, яку ми хочемо мати. І влада повинна це збагнути. Бо поки вона веде Україну в таку дупу, з якої не факт, що ми виберемося. Влада поїде з України і буде розповідати, що їй просто не вдалося. А ми будемо ці авгієві стайні розгрібати ще багато-багато років. І це треба розуміти. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайку і прокоментували. Дякую, що не забуваєте підтримувати канал. Але найголовніше, за що хочу вам подякувати, за підтримку Збройним силам України. Підтримуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтеся до ЗСУ. Бо тоді справді, якщо гуртуватись навколо ЗСУ і давати на них всі ресурси, тоді справді все буде Україна. До речі, це не тільки громадянам, це і державі треба. Але щось я не бачу, щоб держава всі ресурси кидала на ЗСУ. Але дуже добре бачу, як корупційні справи стають все масштабніше, а історії з корупції з оточення Зеленського все гучніше. І це точно, коли кому війна, а кому і мати рідна. Але так буде не завжди. І це теж зміниться. Дякую, що дивилися. Па-па.